Вітаю, друзі! З вами Марта, і сьогодні в нас йога з Мартою. Ми зробимо короткий комплекс підготовки до шпагату. І для початку виходьте до переднього краю килимка, впріться міцно на стопи, виводьте руки над головою, потягніться. Наді мною евкаліпт <laughs> створює нам тінь і затишок для цього відео. Вдих. З видихом опускайте руки в килимок, витягніться поглядом вперед, праву ножку залиште попереду, ліва нога робить впевнений відкрок назад. І дивіться, в цій позиції зажміть животом стегно. І з видихом опускаємо колінко задньої ноги в килимок. І старайтесь мінімально відштовхувати, піднімати таз до неба, відриваємо п'яточку задньої ноги. Опустили, відірвали. Опустили, відірвали. 2, 3, 4, 5. Супер. Залиште колінко, м'яко розслабте таз. Важливо його доопустити максимально до кінця стільки, скільки вам дозволяє корпус. Тобто старайтесь не виводити таз до неба, а опускаємо вниз. М'яко відштовхніться руками від стегна передньої ноги. Буде присутній прогин, але не відпускаємо живіт, а підтягуємо грудину до неба і ніби від преса, від пупка тягнетесь вище. 2, 1. Таз поступово відпускаємо. І з видихом праву руку опустіть на лінії стегна, ліву руку виводьте над головою. 1, 2, 3. Таз приопускається. 4. Погляд за витягнутою рукою. Міняємо. Ліва рука опускається на лінію тазу, права рука. Дивіться, якщо важко, можна руку опустити більше вперед або помістити під руку опору цеглинку, книгу. 3, 2, 1. Опустили. Пробуємо провернути плечики круговим рухом, опускаємо обидві ручки до землі. Це може бути і тут, тобто ви десь залишились тут. І це окей, абсолютно робимо так само. 2, 3. Бачите, грудина не завалюється, вона витягується до неба. 4. Колінко утримуємо, не дозволяйте йому провалюватись в бік. 5. З видихом перейдіть ручками до переднього краю килимка, витягніться. І будемо акуратно витягувати передню ніжку. Та? Випрямляємо ногу. Погляд перед собою. Таз закритий, пах лівої ноги дивиться вперед. Стараємось не скругляти спину, а витягувати. І теж в динаміці. 1. Видих. Активна нога, пальчики направлені на вас. Вдих. Видих.
Витягнулись. Видих. Витягнулись. Видих. Витягнулись. Видих. Залишіться в статиці. Утримуємо. 1. Ручки можна помістити на лінію стегна. 2. Якщо комфортно, залишаються на лінії стопи. 3. Якщо дуже комфортно, пробуйте опускати лікті в килимочок. 4. 5. Повертаємось. М'який вдих. Залиште долоньки на килимку і з видихом виходимо в позицію трьохногої собаки, таз закритий, права нога в небо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом перехід через віньясу. Права ніжка над землею. Вдих, видих, чатуранга дандасана. Урдва мукха. Адхо мукха шванасана. Видих. Опускайте праву ногу в килимок. З видихом попереминайте з ноги на ногу. 2, 3, 4. Залишаємось собаці мордою вниз. Глибокі вдихи, видихи тут. Підвертайте під пахву всередину, не напружте ноги. 2, 3, 4. Права ніжка залишається опорною, ліва нога робить крок вперед. Витягнулись. І тут так само залишаємо таз компактним. Акуратно опускаємо колінко задньої ноги і відштовхуєте п'яточку від себе. 1, 2, 3, 4, 5. Витягнулись. Опускаємо акуратно таз. Можете просто дорозслабитись на витягнутій передній нозі. Та дивіться, нога або прямий кут, п'яточка під коліном, та, або дещо тупіший кут, тобто якщо таз провалюється. Акуратно припіднімаємось, відштовхуючись від коліна передньої ноги, або долоньками, або ліктями. 2, 1. Ліву руку помістіть оп, зліва. 1. 2. Створюється глибший прогин в поперековому відділі. 3. 4. 5. Міняємо. Права рука, ліва рука над головою. 1, 2, 3, 4, 5. Розкриваємося. Обидві ручки направляйте в килимок. 3, 2, 1. І переходьте долоньками хух, до переднього краю килимочка. Випрямляємо ніжку. Витягнулись. Компенсуємо. Стопа розкрита. Опускаємо таз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. М'який вдих. Видих. Виведіть ніжку, залиште руки, погляд виведіть перед собою, дихаємо, тримаємо. 2. Тут важливо, щоб ваше стегно розверталося з серединки назовні, тобто, щоб таз не виляв в сторону. Таз любить тут хитрувати. 4. Підколінні діляночки будуть тягнути, це абсолютно нормально в цій позиції. 5. Повертайтесь. Ліва нога витягується в трьохногу собаку. Оп. Бачите, вже ніжка чути нагрузку. Супер. 1. Це розкритий таз. Це закритий таз. 2. Ми вибираємо варіант з закритим. 3. Стопа може не опускатись, тобто п'ятка буде високо, і це окей. Ножка може бути низько, також це теж окей. 4. 5. Переходимо планка. Чатуранга. Урдва мукха. Адхо мукха шванасана.
Опустили ніжку, попереминались. Собака мордою вниз. І тут підзігніть ноги в колінах, опустіть голову на килимок і попробуйте витягнути грудний відділ, не відриваючи голови від килимочка. Таз направляємо в небо. Два. Глибокий прогин. Три. Чотири. П'ять. Опускаємо колінка в килимок. Позиція анахата асани або поза цуцика. 1. 2. Я згадала, що в мене мікрофон. 3. Та направляйте грудину, килимок, бороду, чоло. 3. 4. 5. Краса. Припідніміться. Пум-пум. І звідси ви вже можете ліву ніжку знову подавати крок вперед. Ми робимо нею, та? Витягнулись. І дивіться, шпагат ви можете заходити повздовжній передньою ногою, можете заходити задньою. Кому як зручніше. І в зв'язку з цим треба випробовувати і той, і той спосіб. Комусь простіше от подавати ножку задню назад, і ви виходите передньою ногою. Та? Тобто провалюєтесь і пробуйте п'яточку задньої ноги привідривати. І дозволяєте прогину в поперековому відділі статися. Повернулись. Хоп. Оп. Не дуже елегантно, але повернулись. Так? Поміняли, от витягнули, якщо треба, закріпіть собі позицію. Припідніміться на колінка. Підверніть низ спини, тому що в шпагатах хороша історія, якщо ви чуєте більше прогин поперековому, ніж під колінні. Виведіть руки над головою, потримайте цю позицію. Два. Таз підвернутий, та немає прогину. 3, 4, 5. Опускаємо. Більшість шкіл вчать нас заходити передньою ногою. Коли ви опираєтесь на цеглинки, так теж можна. Звідси теж є такий читерський метод, тобто коли ви спочатку, бачите, я задню ножку вже ставлю далі, коли ви спочатку от ви провисаєте на нозі, а тоді робите трошки більше крок вперед, і ви теж пасивно доволі провисаєте в нозі. Ще крок вперед, ще провисаєте в нозі. Та більшість людей тут уже опираються на цеглинки, це абсолютно окей. Та добре, коли, от бачите, я подаю корпус вперед і стається прогин в поперековому відділі. Тоді ви можете зайти в класичний Класичну хануманасану та класичний повздовжній шпагат. Бо без прогину просто розвороту головки стегнової кістки не вистачає для того, щоб зробити власний шпагат. Та? І більшість людей заходить отак. П'яточкою передньої ноги, та? Тобто вони спираються на ручки, задня ножка десь там валяється. Ну, окей. Так теж можна, насправді так теж можна, довший час опираючись на руки та підтягуючи колінко задньої ноги, але навіть в цій позиції пробуйте підвертати пальчики задньої ноги і випрямляти її. Ось, це той крок, на який мало наголошують, але який заведе вас в красивий шпагат, повздовжній, класичний, з закритим тазом. Без оцього. Та? Тобто з пах лівої ноги дивиться вперед. Прогин, як ви бачите, глибокий в поперековому відділі. Делікатно звідси теж хоп, повертаємось, оп, забрали ніжку, витягнулись, випрямили, зафіксували. І звідси вже оп, підводьте ногу, припіднімайтесь, ще раз залиште колінка. І от ми підвертаємо таз і пробуємо обидва підйомчики відірвати від землі, продихати. 3, 2, 1. І з видихом опустити ножки в килимок. Можете витягнутись, великі пальці ніг разом, коліна назовні, так, щоб коли ви підете в наклон, ваші ребра йшли по внутрішніх стегнах. Витягнулись, сіднички торкаються п'ят. Підвертаємо низ спини, розтягуємо поперековий відділ, як не дивно, та? Тобто ми компенсаторно, бачите, ножки зігнуті і спина витягнута в протилежну сторону. Та? Тобто ми ті м'язики, які зони, які ми розтягували, ми зараз підскоротили. 3, 2, 1. Звідси делікатно підіть вліво, не відриваючи сідниць від п'ят. 2. Витягуємо хребет дещо вліво. 1. Поверніться до центру. Так само підіть вправо. 1. Та не відриваємось. 2.
0. І поверніться в центр. Якщо ще чуєте трошечки низ спини, його може бути відчутно. Просіли, вивели вже п'ятки назовні, захопили колінка, м'яко прогнулись, з видихом скруглились. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І звідси вже залишіться, якщо хочете, баласану. Перепочиньте декілька хвилин і повертайтесь покорювати свій шпагат, насолоджуватись ним. А ми побачимось в наших наступних відео. Щасливо!